Вітаю, шановні колеги. Хочу поділитися своїм баченням стосовно реабілітації ветеранів. Після участі в бойових діях можуть бути різні розлади. І депресивні, і тривожні, Пе Те Ес Ер. І дуже важливо розуміти, що це буде не у всіх учасників, а у якоїсь кількості. І не такою ж великою, як інколи нас лякають засоби масової інформації. Але ці розлади будуть, і досить часто це розлади, які поєднані одна з одним. Тобто депресія і Пе Те Ес Ер, Пе Те Ес Ер і залежність від алкоголю. На жаль, це може бути досить частим явищем. В рекомендаціях ВООЗ є такий оптимальний, е, модель, оптимальна модель сервісів, е, де, е, стаціонарним сервісам виділяється така невеличка частка, бо, е, ці сервіси вартісні, а найбільше приділяється уваги, м, сервісам, які надаються на первинному рівні, е, і сервіси, м, інтервенції низької інтенсивності. І дуже важливо, щоб і в нашій країні сервіси не будувалися таким чином, як на цьому малюнку. І система допомоги ветеранам, е, може складатися з різних етапів, з різних компонентів. І я думаю, що важливо, щоб було адекватне інформування населення, щоб, е, засоби масової інформації не створювали нагнітання, е, і не робили якихось неправильних заяв. А щоб, е, були методи самодопомоги і, наприклад, е, м, Всесвітня організація охорони здоров'я має ілюстрований посібник, його досить часто розповсюджують в Фейсбук-мережі, в інших. М, Його можна скачати, і це досить непогане керівництво, як можна допомагати самому собі. А Є різноманітні е, сайти, де існують е, інструменти для самодопомоги. Ну, я привів е, в якості ілюстрації сайт е, Міністерства ветеранів Сполучених Штатів, але такі сайти зараз досить багато створюють і громадські організації українські, і приватні центри. А зараз досить багато створюється різноманітних чат-ботів, які можуть надавати підтримку, можуть е, бути таким аналогом гарячих ліній. І це те, що м, змінює картину надання допомоги в сучасних умовах. На рівні сімейних лікарів зараз дуже багато проводяться навчань в клінічній настанові ем ейч геп, де є багато інструментів по роботі з гострим стресом, з почуттям, з горюванням, з суїцидальними схильностями. Тобто сімейних лікарів навчають тому, як можна себе вести з клієнтами, у яких є якісь розлади психіки чи поведінки, коли вони не дуже виражені, і коли вони можуть самостійно допомогти якимись невеличкими навичками. Крім того, зараз е, вже перекладають, і було декілька вебінарів стосовно того, що потрібно робити е, при наслідках е, міновибухових травм, алкобаротравми і е, наслідків струсу мозку. І ці протоколи також е, можуть бути корисними е, для роботи з ветеранами. А на рівні, е, знов-таки, м, сімейних лікарів, е, соціальних працівників може використовуватись е, керівництво пі ем плюс плюс, Problem Management Plus. І це досить прості когнітивно-поведінкові е, техніки, які допомагають покращити свій стан самостійно, е, тим, хто страждає від якихось наслідків травматичних подій, в тому числі. А коли ми були в дві тисячі чотирнадцятому році в Сполучених Штатах, нас навчали досить таких простих технік психологічного відновлення. Це те, що можуть робити лікарі, можуть робити психологи в медичних закладах, капелани, соціальні працівники. Тобто це також когнітивно-поведінкові техніки низької інтенсивності, які направлені на покращення відновлення, на resilience, на стресостійкість, стресовідновлюваність. І е, це керівництво активно використовується з чотирнадцятого, ну, ця програма з чотирнадцятого року багатьох свого часу навчали, і це важливо розуміти, що якщо ветеран знаходиться в лікарні десять-п'ятнадцять днів, наприклад, то неможливо з ним працювати за допомогою е, глибоких технік і розбирати його травматичний досвід. Потрібно м, його підтримати для того, щоб він міг справлятися самостійно. А коли вже працювати з посттравматичним стресовим розладом, то потрібно використовувати досить специфічні інструменти. І основні рекомендації протоколу NICE – це використання травмофокусованої когнітивно-поведінкової терапії. І вони можуть бути різні, там когнітивно-процесуальна терапія, наративна експозиційна терапія, пролонгована експозиційна терапія, тобто є різні види такої терапії. Але ця терапія м, повинна базуватися на затвердженому керівництві, щонайменше там вісім-дванадцять сеансів під супервізією, і є певні е, набір е, вимог до цих втручань. Ну і звичайно, що людина повинна бути компетентною в тому, щоб це робити. Е, також як напрямок може бути десенсибілізація і репроцесуалізація за допомогою руху очей E M D R. А на сайті NICE ще є е, інформація про те, що доказовими є інтервенції з комп'ютеризованою підтримкою.
Медикаментозне лікування не передбачає е, використання бензодіазепінів, при тому, що у нас, на жаль, часто це використовують, а в першу чергу рекомендують е, антидепресанти з групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. І зараз досить багато проєктів, які направлені на те, щоб допомогти ветеранам е, подолати ті проблеми, які у них є в сфері психічного здоров'я. Зокрема, є проєкт ю ес ей ді е, в різних регіонах, і м, завдяки якому е, і проєкт СЕТА, і проєкт Центру психічного здоров'я травматерапії інтеграція надають м, ветеранам допомогу і підтримку. Дуже багато зараз е, розмов про реабілітаційні центри е, стаціонарні. І мені хочеться зазначити, що нема сенсу утримувати людину в програмі реабілітації в стаціонарі, якщо ця програма не є чітко структурованою і розписаною, наприклад, як програма за міннесотською моделлю, де час розписаний зранку до вечора, де є багато фахівців, які надають допомогу і підтримку, які мають відповідні навички а, надання такої допомоги. І це тоді дає результат. А коли на дев'ятсот людей один психолог, то, звичайно, результату не буде. І якщо навіть декілька психологів, але вони проводять там раз на день якусь півгодинну консультацію, результатів з того буде небагато. Тому потрібно передбачати інтенсивні програми, які вимагають, на жаль, багато коштів. Тому і мова часто про психологічні інтервенції низької інтенсивності або про структуровану роботу доказовими техніками когнітивно-поведінкової терапії або І Ем Ді Ар. І я бачу систему допомоги ветеранам от таким от чином, що потрібна якісна психоедукація для того, щоб інформувати населення, потрібні чат-боти і сайти самодопомоги, А в період служби е, важливо, щоб були тренінги з першої психологічної допомоги, з технік саморегуляції, з, щоб проводилась декомпресія при демобілізації. І щоб фокус був в першу чергу на підтримці психічного здоров'я, на е, психовідновлюваності, на резильєнтності. Щоб сімейні лікарі е, мали навички mhGAP і медсестри, соціальні працівники знали Problem Management Plus. Психологи знали прості техніки психологічного відновлення і е, навчали навичкам психологічного відновлення е, те, що стосується резильєнтності, і щоб психотерапевти вміли, були психотерапевти, які вміють використовувати E M D R і травмофокусовану когнітивно-поведінкову терапію в амбулаторних центрах, просто на місцях. І щоб реабілітаційні центри були правильно сформовані з структурованою програмою і мали достатньо персоналу для того, щоб надавати допомогу і підтримку. Дякую за увагу.